Ми з турками в чомусь дуже схожі. Обидві нації гостинні, люблять смачно поїсти, мають дуже теплі традиції. Але проблема із зайвою вагою у нас також спільна. Мене звати Юлія, і я живу в Туреччині вже більше семи років. І в минулому відео ми з вами говорили про ожиріння в Туреччині. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про Україну, про мою рідну країну. Давайте трошки пройдемося по статистиці. За даними ВООЗ, МОЗ і так далі, п'ятдесят три відсотки дорослих українців мають надлишкову вагу. Із них двадцять відсотків є з ожирінням. Жінки, особливо після сорока п'яти років, у зоні вищого ризику. Серед дітей шість-вісім років двадцять три відсотки мають надлишкову вагу і близько дев'яти відсотків ожиріння. У сільській місцевості більший рівень ожиріння, хоч і багато фізичної праці. А, і тут я хочу розказати одну мою історію. Ми дуже схожі з цьому, в Туре-, цьому з Туреччиною, а, тому що я коли вперше приїхала в турецьке село, я побачила, як там працюють жінки. Ну, типу, реально, це там якась чоловіча робота може навіть бути. І в мене, знаєте, таке запитання було для чоло-, до чоловіка, а чому вони так багато працюють і чому вони, у них у всіх є якась надлишкова вага? Ну, типу, там прям видно. І чоловік каже, що, ну, типу, тому що вони їдять, що в рота попаде. І я тоді подумала, блін, а це ж реально так, тому що ти дуже втомлюєшся, і в тебе немає часу ще там, боже, що ми, що мені поїсти, де мені взяти а, білок і якісь корисні вуглеводи. Ти їш хліб з маслом, отлично. І тому оце також дуже-дуже такий великий фактор, він відноситься і до Туреччини, і до України. Давайте одразу ж поговоримо, а що взагалі об'єднує Туреччину і Україну в плані харчування. І перше, от я хочу сказати, що обидві країни мають таку калорійну домашню кухню. А, велика роль хліба, а, картоплі, тіста, м'яса, а, ну це щось знайоме для нас, правда? Звичайно, в Україні, можливо, не в такій кількості. І в нас, і в Туреччині є така звичка щедро, а, вечеряти, а, і, можливо, пізно навіть, да, знову ж таки, якщо ми відносимо до села, то поки переробити всю роботу. Якщо відносимо до міста, то там також може бути, що коли всі зберуться після роботи, після школи. Їжа – це любов, це традиція, це щось святе. І тут ми пізніше про це поговоримо, але також, ну, сюди відносимо те, що треба доїдати а, все до останньої крихти, хліб не можна викидати, а, і оці всі наші установки, які з нами все наше життя. Спорт – це щось особливе, не для щодня. І знову ж таки, тут ми, наприклад, в якому колі я? Я в колі молодих жінок, дівчат, які саморозвиваються, займаються спортом. Але якщо піти туди глибше, да, там, я не знаю, в, може навіть в якийсь середній вік, і реально порівняти кількість жінок, да, що хто займається спортом, наприклад, для здоров'я. Це дуже маленька кількість людей. І знаєте, це не добре і не погано, це просто реальність, яку важливо усвідомити для того, щоб почати якісь зміни. І якщо ви зараз дивитеся це відео, і ви жінка або чоловік, я не знаю, напишіть в коментарях, чи займаєтеся ви спортом, якщо займаєтеся, то яким, чи о котрій ви вечеряєте, який ваш основний раціон, прям можете розписати. І навіть якщо ви не займаєтеся спортом, це окей, тому що я ж кажу, тут не про критику, а тут про усвідомлення. А, і тому обов'язково пишіть в коментарях для того, щоб а, побачити оцю реальну статистику на реальних людях. Ну і давайте проговоримо харчові звички в Україні. Вареники, деруни, смажена картопля, печиво, бутерброди. А, це все смачне, але жирне і таке борошняне. І я тут хочу от пригадати своє життя до того ще, як я познайомилася з нутриціологією, почала розвиватися в цьому напрямку, то, ну, знаєте, я дуже любила бабусини вареники, бабусини пельмені, які були отакі, от правда, там якісь тортики готували, а можливо десь салати з майонезом. І реально вже от я у двадцятому році почала займатися, і тоді, от тільки тоді, десь почало накльовуватися оце усвідомлене харчування і взагалі, а що ми їмо, а що таке майонез взагалі. Часто люди не снідають або їдять щось на ходу, зазвичай це якась кава з якимось бутербродом або там з якимось печивом і погнали. Ввечері ми відриваємося, бо нарешті вдома. І тут я вже розказувала в минулому відео на прикладі турецького села, але давайте ми зараз розберемо а, якийсь звичайний день харчування українки, яка працює в офісі. Зранку прокинулася, і ти обираєш тобі зараз а, помити голову чи поїсти, і ти обираєш помити голову. І тому твій сніданок – це а, кава і якийсь там бутерброд з сиром і там з ковбаскою, наприклад. Далі ти біжиш на роботу, на роботі перерва, ти не встигаєш, коротше, нічого поїсти, бо у когось було день народження, і там пригостили шматочком тортика, і ти з'їла цей шматочок тортика а, з кавусею.
Далі, можливо, десь там о годинки четвертій ти там ще зголодніла. Окей, я піду візьму там ще кави, або там, окей, я кави вже дві випила, візьму чай, і в мене там є горішки, або якийсь там батончик, да, який я купила а, в магазині. Окей, далі, о шостій закінчується робота, годину їхати додому, о сьомій я вдома, а, треба щось приготувати, ой, да, не буду готувати, а отут, наприклад, в мене є піца, можна покласти її в духовку і поїм піци. А після піци отут в мене ще є чіпсики, можна вмикнути якийсь фільм, а, і я оці чіпсики, там в мене ще є шоколадочка, ще і ще і ще, і таким чином оце відривання відбувається. І я зараз це кажу от не з голови, а це реально я бачу на кейсах деяких дівчат, які до мене приходять, що просто в мене немає часу. А я скажу, що це не немає часу, це просто неправильно розставлені пріоритети. Але наше відео не про це, я знову заговорюся, вибачайте. Ще одна наша харчова звичка, що часто ми їмо, щоб не пропало. А це таке дуже типове, знайоме. Я вам розказувала про маму мого чоловіка, яка доїдає за всіма, щоб не викидати. А, іноді я таке навіть помічаю в собі, а, і я стараюся через це переходити, тому що я розумію, що це не здорово, а оце доїдати. Це їжа, да, це наш ресурс, це наша енергія, але її не має бути так от забагато. Ну і, звичайно, сюди ще можемо віднести, да, не образити когось, не образити маму, бабусю, коли то в когось в гостях, в Туреччині от те ж саме, наприклад, я пам'ятаю, як був байрам, і там ми були також в селі, і треба було ходити до сусідів, ну, до старших людей, і ти приходиш, і кожен стає, стає тобі якісь горішки, або щось солодке, або якусь солодку воду, ну там, можливо, чай, каву і так далі. І, ну, чоловік мене так піхає і каже, ну ти, ну ти хоч щось з'їш. Я кажу, да я вже не можу, в мене вже отут, от вже все взялося оцим цукром. Далі у нас цукор і перекуси. Чай з печивом або якоюсь булочкою, ну це просто класика. Або, знаєте, ще не чай, а от я коли жила в Україні, я любила кефірчик або ряженку з булочкою, з печенькою або з халвою. Отльот. Ще солодка, як винагорода, як якийсь антистрес, і от там, я не знаю, ось все, воно там закрила, закрила якийсь дедлайн, все, можна з'їсти шоколадочку, можна тут перекусити цим. А це також солодке не має бути тим, чим ми затикаємо свої якісь емоційні проблеми. На перекуси у нас що взагалі? Ну, йогурт, да, якийсь. Йогурт – це не просто а, там грецький йогурт звичайний, да, це якийсь там з якимось наповнювачем. Я, наприклад, дуже любила зі злаками, да, хоча, ну, я тоді, звичайно, не дивилася, скільки там, наприклад, цукру. Я не кажу, що цукор – це погано, я ніколи про це не кажу, але я кажу про те, що це не усвідомлене, це наша звичка. От я хочу чогось перекусити, ну йогурт будеш, або там булочку будеш, або там от якийсь в мене там ще батончик є, будеш. Оце, оце звичка напрацьована роками. Ну і, звичайно, газовані напої, да, це також от якась кока-кола, якийсь енергетик, і це також, да, я нічого солодкого не з'їла, і ти випила на денну норму цукру, наприклад, просто одну якусь баночку чогось. Сидячий стиль життя. І е, тут також е, ми відносимо сюди всіх людей, які живуть в містах, які е, сидять в офісах, стоять у пробках е, і так далі. Е, також, якщо говорити про людей в селі, так, в них є оця фізична праця, але е, через те, що вони так втомлюються, і їжа більш така, знаєте, жирніша, то вони переїдають. І навіть можна не відчувати ситості, але якщо там ти десь щось перебираєш там по жирам, наприклад, то це все, це одразу а, в тебе відкладається, і якщо це реальна звичка, то це приводить до дуже таких неприємних наслідків. От я б додала сюди спорт, а, знаєте, такий, що а ну от схуднути до восьмого березня, або до якоїсь відпусточки, а, або зараз дуже популярна фраза «не на часі», я вибачаюся, а коли буде на часі? А, це питання таке риторичне, і тут також, що спорт – це просто стиль життя, це не спосіб досягнення а, якогось розміру одягу, да, якоїсь там фігури мрії, це просто спосіб життя для того, щоб злагоджено працював весь наш організм. Через те, що в нас така довга зима і таке коротке літо, то не хочеться робити там, знаєте, якісь прогулянки, оце виходити, ну все одно там можна якось прикрити, да, той животик або там ті бочка, і тому, ну, наче то воно таки не треба, і смачно поїсти хочеться. Я розумію, я правда дуже розумію, я сама була такою. Це не те, що я зараз м, прийшла тут така королева, і розказую вам про те, що ай, на, на, так неправильно, а сама все життя худа, і там, я не знаю, харчуюся повітрям і так далі. Ні, я також була така, я також пила ті йогурти, я також все заїдала, там, давала собі винагороди шоколадки, походи в якісь заклади, алкоголь, ну це взагалі.
Але я вам кажу на власному прикладі, що це важко зробити, але це реально. І якщо от хочеться не просто там схуднути до якоїсь дати, а просто відчувати себе краще, виглядати краще, а, не знаю, якусь енергію таку ізлучати від себе, то до цього треба йти, і це робота. А, і на це потрібен час. Реально на це потрібен час, але потім ви будете дуже сильно вдячні собі. І як я вже казала, не пам'ятаю, в цьому відео або в минулому, що я дуже вдячна собі, що я почала п'ять років тому. І до тих п'яти років я відкладала ще, ну, можливо, десять років. От щоб просто зібратися, щоб знайти всю необхідну інформацію, щоб почати цей шлях. Я відкладала, відкладала, відкладала. Ось поки не дійшло ось сюди, коли вже відкладати було нікуди. От, тому я дуже вдячна собі, що почала, і я так само цим відео і всіма своїми іншими відео, своїми роботами я хочу надихнути вас на те, що це можливо. Культурні та психологічні чинники. І тут ми знову повертаємося до відео, де, де про Туреччину я говорила, що повнота – це наче якийсь знак достатку. І в нашій Україні, в деяких регіонах це ще досі так і є, особливо серед якогось старшого покоління, да, ой, як ти схудла, ой, кошмар, що ти з собою зробила, а, тому це, це ще наше. Часто люди не розуміють або просто не хочуть розбиратися в тому, як працює тіло, а про інсулін, про інсулін, про гормони, про метаболізм і так далі. На це реально потрібен час, щоб розібратися, а, але ну, не у всіх є на цьому пріоритет. Після двадцять другого року у нас у всіх є хронічний стрес, в нас нестабільність, в нас війна, і це дуже сильно впливає на харчування. Хтось дуже сильно набрав, хтось дуже сильно схуд, а потім набрав. І дуже багато психологічних проблем з цього виходить. І переїдання, воно як така емоційна підтримка, як захист, як спроба вижити взагалі. Я, ну, звичайно, також це розумію, але з цим також треба працювати, тому що, <laughs> ну, хочу сказати, і це лікується, але ми нікого не лікуємо, да, з цього також можна вийти. І це наші якісь ритуальні звички, які ми робимо кожного дня. А, і це також процес, це не коротка якась дистанція, яку ми подолали, а це процес. Якщо думати, да, для чого мені от проходити такий стан, і замість того, щоб когось звинувачувати або про щось а, там думати, ображатися, краще а, подумати про те, а що я можу з цього зараз зробити. От що я можу зараз зробити найкраще зі своїм тілом і зі своїм здоров'ям. От у мене, наприклад, це було в часи коронавірусу, тоді також був стрес у багатьох людей, а, тому що була, був цей страх, було нерозуміння, що це за вірус, як довго він буде.
І я тоді вирішила, що якщо я не можу контролювати якусь ситуацію навколо мене, в країні, в інших країнах, але я можу контролювати себе і своє тіло, свій стан. І саме тоді з цього почалася моя робота, що я вирішила, що я буду контролювати себе зсередини. І правда, це була пророблена така титанічна робота. Я хочу сказати, що якщо ви зараз в такому періоді, то, можливо, знаєте, це саме те дно, від якого вам треба відштовхнутися для того, щоб показати, а як я можу бути ще краще. І для чого це винести оцей урок і зрозуміти, для чого це було. В Україні дуже, знаєте, там от якось обговорювати вагу або табу, або засудження. І це дуже поширено для жінок, що про це наче не можна говорити, да? А ти наче там і говориш, що ти, ти схудла, а ти вже не знаєш, а можна тобі це сказати чи ні. Або от ти наче набрала, і тобі там хочеться поділитися з подружкою, ти така думаєш, ну блін, ну вона буде думати, що я там якась слабохарактерна. А, тому цю тему, знаєте, не треба її так покривати м, такимось якимось секретом, чи чимось сакральним. Просто до цього нормально відноситися. Оце наше тіло, воно живе, це машина, яка реально працює для нас а кожного дня, кожну хвилину, кожну секунду. І це нормально набирати вагу, скидати вагу. А це абсолютно нормальний процес. Сьогодні ви набрали, тому що є якісь певні обставини, є якісь звички, є те, що ви робите, що вас привело до цього. Але це не те, що ви такою будете завжди. Ви ще можете схуднути, якщо буде бажання, да? Або якщо коли ви схудли, все, зараз я вже схудла, мені вже можна все, несіть мені три кари, три карита а, крильців ка еф сі, чи не знаю чого там, там п'ять бургерів. Ні, це також треба розуміти, що ми от особливо, ну як і чоловіки, так і жінки, взагалі ми набираємо вагу, втрачаємо все, але у жінок вона більш, знаєте, така плаваюча протягом всього життя. А, тому що в нас є такий дуже потужний гормональний фон, ми, ми вагітні, ми народжуємо дітей, в нас є місячні клімакси, і це абсолютно все на це впливає. І тому це нормально. І вагу обговорювати можна, можна про це говорити, а можна говорити, що я набрала вагу, можна говорити, що я скинула вагу, якщо вам хочеться це обговорити і, ну, тобто не йти за якимось цими упередженнями, які зараз є у суспільстві, що оце порушення моїх особистих кордонів. Окей, я це дуже толерую, але реально це для вас порушення кордонів, чи ви хочете про це поговорити? А, тому от на це звертайте увагу. Що ж з цим робити? І я хочу сказати, що зміни починаються не з дієт, не з заборон, не з голодування, ні зі спорту. Зміни вони починаються з того, що ти усвідомлюєш себе, що я зараз в цій точці, я така, я хочу турбуватися про себе, я люблю себе, своє тіло, і я буду діяти тільки через любов до себе, я буду йти короткими, але впевненими кроками.
Ми не винні у своїх звичках, у тому, що вони у нас є, наші батьки не винні, ніхто не винен. Ми просто виросли в такому середовищі, вони не вміли по-іншому, ми не вміли по-іншому. Але зараз у нас є шанс це змінити. І саме зараз ми можемо обрати щось інше. Туреччина і Україна для мене такі різні, але водночас дуже схожі. І мені чоловік завжди каже, ну ми, каже, ми просто століттями були сусідами, і, звичайно, в нас дуже багато якихось спільних звичок. Наприклад, ми любимо смачно поїсти, піклуємося про родину і маємо сильні традиції. Та сьогодні здоров'я – це найцінніше, що в нас є. І якщо не буде здоров'я, то ніякі гроші, стосунки, діти і ситуація в найкращій країні, якщо ви будете жити, не буде вас робити щасливою. Якщо вам відгукнулося це відео, то обов'язково ставте вподобаєчку, діліться з друзями, пишіть свої коментарі. А якщо ти хочеш дізнатися більше, як працювати над своїми звичками, то пиши мені, у мене відкритий запис на консультації, і я з радістю проведу її для тебе. Всі посилання я залишу в описі до цього відео. Ми можемо змінити не все, але ми точно можемо змінитися те, як ми ставимося до себе та оточуючих. До зустрічі!